Зараз покажу вам залізяча, від ціни на яке дехто просто сяде на жопу. Ви знаєте, що це таке? Мені просто цікаво. Поділіться, хто знає, що це за матеріал, е- де він використовується і що в ньому такого цінного, що він коштує дев'ятсот гривень за один кілограм. Ви представляєте? Це ж гарна ціна, да? Зараз я вам покажу, що в ньому такому. А в ньому, <laughs> диви, так як степлер прилип, так і оця ось штука благополучно прилипає до магніту, бачите? Все, все висить. Що тут такого дорогого, що воно так дорого коштує? Я взагалі не розумію, де воно набралось і де воно було раніше. Чого нам про це ніхто не розповів учора. Да? Дивись, що це за матеріал. Ага, підожди. Щас клацну. Видно? Видно аналіз? Це знову оцей твердий сплав? І знову ми узнаємо про це останнє? Да хоч і останнє узнали, але з вами поділюся. В общем, дивіться, що це за штуковина? Це ножі з мебельного виробництва. Побиті, ненужні. В людини мебельне виробництво. Раніше він їх віддавав взагалі за копійки в залізяче. А потім дізнався, що є така штука онлайн-прийомка, як ми, і все, і нормально. І приїхало воно, і купили ми його по дев'ятсот гривень кілограм. Бачите, відпрацьований матеріал уже не несе ніякої цінності для виробництва, але несе цінність для виробництва їх по-новому, так як це відновлюємий ресурс, да, метали. Тобто ви шух-шух переплавили і все по новій. І зробили такі самі ножі, і знову використовуються в мебельному виробництві, поки не зносяться, да? Да, так що дивіться, якщо ви маєте мебельне виробництво і у вас багато зношених ножів, то як мінімум ви знаєте, кому їх запропонувати. Так що чекаю ваших пропозицій, а також інші, <clears throat> а також твердий сплав в інших виглядах. Є, пропонуйте, присилайте, зараз таки доволі гарна ціна. Хочеш потрогати рукою?
Мгм. Мгм.
Путьово, да? Дивись, давай покажу на вагах.
Да.
Скільки така от штука, по-вашому, должна важити, якщо це звичайна залізяка? Ну, двісті-триста грам, да? вісімсот. А ці два разом друга, кіло чотириста. Значить, що це, про що це нам свідчить? Це нам свідчить про те, що тут є щось дороге, да? Ну, відносно дороге, я думаю, що, що це вольфрам. Не помилився? Толковий. Ну, полутолковий так точно. Е- сплав називається як? Знаєш? В Н Ж. Е- що тут в складі? Вольфрам, нікель і залізо. Коштує дешевше твердого сплаву, але також доволі таки цінна штуковина.
Так. І що в нас тут заховалось? Не знаєш? О, а тут заховались посріблені роз'єми.